Заборона дія – це коли е, особисто по тобі або по комусь е, інших ведуть вогонь. Ну, з усього, чого хочеш. Так же само жива сила противника відкриває вогонь по наших е, там, Б М П, е, Б Т Ри, танки, вс- техніка. Це вони працюють зараз в дану, в даний момент, заважають нашим хлопцям. Е, Заборона – це якби злякати противника, щоб він перестав вести цей вогонь, або хоча б задум, ну, зрозумів, що третій може бути в ціль. М, Загалом в середньому два-три снаряди туди летить, і є це без коректури, просто дають установки, приблизні засічки, і ми по ним відпрацьовуємо. Ну, це заборона. Можна подавлення, подавлення може бути і на двадцять снарядів, і на сорок снарядів, дивлячись, е, що ми давимо, який наступ. І було ось останній наступ, ми відпрацьовували сім Б М П машин, у нас дуже багато гармат працювало. Наша батарея три гармати працювала, Еф Ейч працювали, гради працювали, ще дуже багато працювали на цей наступ, і ми зупинили.